Співачка Jerry Heil розійшлася з бойфрендом. В коментарі «Ранок у великому місті» артистка каже, що зараз не перебуває у романтичних стосунках і з колишнім вони не бачаться. Насправді, вперше про свої стосунки співачка згадала у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, можна зробити висновки, що розійшлась пара через два роки. Зараз Яна продовжує активно розвивати свою кар'єру і виступає в різних містах не тільки в Україні, а й у світі. Нещодавно в коментарі люкс еф ем Джері Хейл розповіла про їхні стосунки з Альона Альона, з якою рік тому вона виступала на Євробаченні. Бо, в принципі, були чутки про те, що між артистками після конкурсу стався конфлікт, і вони не спілкуються. А це Джері Хейл сказала, що насправді музичні дороги у неї з Альоною розійшлись, але це не через конфлікт, а через те, що вони обидві сольні співачки і мають власні кар'єри. Плюс, за словами Яни, Альона певний час займалася своїм здоров'ям, а відповідно у них не було можливості бачитись. Але водночас артистка просить нікого нічого не додумувати і каже, що стосунки у них з Альоною нормальні.